СБУ підозрює працівника безпеки одного з державних банків в незаконному збуті даних клієнтів. Слідчі оголосили про підозру працівнику фінустанови на Житомирщині. За даними служби, він та кілька інших осіб незаконно збирали інформацію про людей і комерційні структури в Україні. Згодом продавали ці дані певним зацікавленим особам.
Фахівці СБУ задокументували факти надання зловмисниками послуг зі стеження за громадянами та використанням фото та відеофіксації за допомогою спецтехніки. Заздалегідь обумовлену суму ділки збирали різноманітну інформацію про фізичних осіб або комерційних конкурентів. Вартість компромату становила від 100 до 3 тисяч доларів США і залежала від об'єму зібраної інформації. Ділки стежили також за автомобілями, вантажами, рухом коштів у банках, телефонними переговорами тощо. У ході обшуків, проведених у Оболонському та Голосіївському районах Києва за місцями проживання організатора та учасників злочинної групи, правоохоронці виявили та вилучили засоби зв'язку, технічні пристрої для стеження та комплектуючі до них, матеріали з інформаційних систем банківської установи, звіти і досьє, що передавалися замовникам після виконання роботи, картки банків, комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами протиправної діяльності.